Що ж, друзі, знову всім привіт! Як завжди, на зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і всі ви знаєте, що ми займаємось хорошим, якісним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Буквально нещодавно, декілька днів назад, у нас у продажі був е, точно такий самий європейський автомобільчик, який ми пригнали, друзі, і він продався буквально за декілька хвилин. А, і тому, друзі, тому ми пригнали для вас знову такий автомобіль, підібрали у Європі, розмитнили, сертифікували, і вже сьогодні він поступає у продаж для вас на крутій комплектації, наближеної до максимального, має дуже багато е, класних функцій, двісті двадцять тисяч оригінального пробігу та не фарбований жодний елемент. Автомобільчику все працює, все на відмінно, на двісті тисяч було замінено ГРМ, помпу та багато інших деталей, деталей, друзі. Тому автомобільчик він йде обслужений, не фарбований, з рідним двісті двадцять тисяч пробігом, чистого дві тисячі вісімнадцятого року випуску, на двохлітровому дизельному двигуні на сто сорок кіловат та сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі, привід працює, на автоматичній коробці передач ді ес кю триста вісімдесят один, це семиступеневий мокрий ді ес джі, всіма улюблений, який хороший, надійний, зарекомендував себе дуже і дуже добре. Автомобільчик іде на повному безключовому доступі, включаючи п'ять дверей. Кришка багажника в нас має дві функції: це контактний режим, коли ви нажимаєте на значок Volkswagen, він відкривається автоматично, він електропривід багажника. І друга функція, друзі, безконтактний, безконтактне відкривання багажника. Тобто підійшли, змах ногою знизу бампера зробили, і автомобільчик автоматично відкриває. Тобто є такі дві функції на електропривід багажника. Рідко вони є в Volkswagen Passat, але ми знайшли такий Volkswagen і його пригнали.
Так, друзі, що ще розказати? На оригінальних дисочках автомобільчик, диски рівні, не потерті взагалі жодний диск. Резина двадцять другого року, практично нова. Хороша класна оптика, фари цілі, стопи цілі, без запотівань абсолютно. Всі вікна рідні, без сколів. Лобове скло було замінене в Європі, але воно без сколів, без тріщин, взагалі практично нове. Автомобіль без подряпин, немає ніяких подряпин по кузову, немає ніяких сколів як по передній частині, так і по задній. По салону збережений, зараз про все це та більше я вам розкажу, покажу. До нього йде два ключі, включаючи оригінальне Webasto. В принципі, друзі, про все детальніше зараз буду вам розказувати. Друзі, оптика в нас не максимальна, але друга, середня, хороша класна оптика з автоматичним дальнім ближнім світлом. Автоматично перемикається, вмикається, повністю все автоматично. Є дистронік, ось тут ви бачите скляний значок, утримання в полосі, значок alltrack, це означає, що у нас автомобільчик на повному приводі йде. Фари класні, збережені, не мають таких сильних сколів ніяких, ніяких подряпин і тому подібного. Зверніть увагу на передню частину, наприклад, чи це бампер буде, чи капот, взагалі ніяких посічень не мають, хоча автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року і має пробіг двісті двадцять тисяч, але це означає, що його експлуатували бережно і виглядає він дійсно дуже гарно. Зверніть увагу на оригінальні диски Volkswagen, на них автомобіль виглядає дуже класно, резина двадцять другого року, зараз показую вам. Michelin, двадцять другий рік, практично новий стан. Зараз заміряємо, дивіться, так от на вигляд вам пальці навіть до кінця не долазять, друзі, до, до, до кінця. А виглядає дійсно класно і практично нова, знову ж таки наголошую. Alltrack логотип, шильдик ми маємо тут збоку. Весь пластик цілий, він також не має ніяких потертостей. Автомобіль в такому класному кольорі, колір нібито як хамелеон, оскільки трішки в темнішу пору він виглядає такий дуже темно-темно-синій, такий ближче навіть до чорного, якщо трішки темніше буде, друзі. Якщо світлу пору, він виглядає такий а, нібито синій, нібито фіолетовий, виглядає дійсно колір дуже класно. Е, хто не любить стандартних чорних кольорів, білих кольорів, сірих кольорів, це дійсно те вирішення, друзі, е, взяти такий класний колір, який, на мою думку, є дуже і дуже гарним і особливим. Показував вам безключовий доступ на чотирьох дверях, включаючи кришку багажника. Також у нас в автомобільчику йде, друзі, що по попередньому Альтреку не було такої функції, це парктроніки на триста шістдесят градусів. Тут вони йдуть, тут вони наявні. Задні стопи. Задні стопи, фари, все це я вам казав, вони цілі, без сколів, без запотівань. Виглядають дуже гарно, збережно, ніяких тріщин не мають, нічого подібного, друзі. Виглядає гарно. Оптика в нас хороша, задні стопи також вони йдуть вже нові, йдуть такого плану. Шильдик four motion, це означає також, що це автомобіль не на повному приводі. У нас автомобіль має п'ять виборів режимів руху, тобто є на екорежим, на нормальний, ну про це трішки згодом.
Повністю весь автомобіль має такий пластиковий обвіс, що означає, що це саме Passat Alltrack, бо вони бувають Volkswagen Passat бі вісім звичайний, Volkswagen Passat B вісім four motion, який не має пластикових накладок, і буває Volkswagen Passat B вісім Alltrack four motion, тобто має пластикові накладки по кругу автомобіля. І, як на мене, друзі, це хороше рішення, оскільки пластикові накладки вони будуть захищати ваш автомобіль як арки, так і пороги, так і бампер передній, задній від посічень, від сколів, від ржавчини, абсолютно. Тут є дуже незначна маленька м'ятинка, друзі, її без проблем викатають, навіть не буде сліду. Фарба там не царапана, не знята, автомобільчик там ціленький. Є єдина м'ятинка по автомобілю, це, напевно, є такий єдиний маленький нюанс. Ми його не змогли забрати, оскільки в нас є черги, відповідно на таку послугу орієнтовно два-три тижні. А автомобільчик ми тільки пригнали і вже хочемо сьогодні вам його подати у продаж, щоб він у вас поступив, щоб ви оглядали і кого цікавить такий автомобіль, приїжджали і забирали. Так, робіть скріншот ВІН-коду, перевіряйте, автомобіль має двісті двадцять тисяч оригінального пробігу. Як я вже вам сказав, він був обслужений в Європі на пробігу двісті тисяч, там все замінили, там ГРМ, помпа, там ремні, все детально, детально обслужили автомобільчик, провірили тормозну систему, як ви бачите, резина нова стоїть, поставили. Реально гарно, гарно зробили все, друзі. Показую вам зараз по автомобільчику. Виключу запалювання. Так, зараз покажу, безключовий доступ у нас тут є, він працює. Потрібно трішки відійти далі з ключами. Отже, друзі, ми закрили автомобіль, як ви бачите, дзеркала автоматично склалися. Зараз ми ключики кладемо в наш карман, відійдемо на декілька метрів, підходимо знову. Ключики наші лежать в кармані. Торкаємось до ручки, автомобіль розпізнає, що підійшов власник з ключами і автоматично розкладає наші дзеркала. Переходимо по стану салону. Салон дійсно вражає, оскільки він в цих роках вже дуже класний, все доповнено. А особливо, друзі, приємно, коли в нас салончик іде шкіряний, на хорошій комплектації, а особливо, коли він не знищений, коли він не має потертостей. Саме такі автомобілі ми підбираємо для вас, саме такі автомобілі ми для вас приганяємо, які не мають пошкоджень, потертостей, щоб вони були без роботи. Не такі автомобільчики, як нас приганяють на ринку України, друзі, продавці приженуть, місяць готують автомобілі, фарбують, підфарбовують, там руль, сидіння, фарбують там якісь косметичні елементи по кузову. У нас ні, у нас все чесно, все просто, друзі. Пригнали автомобільчик, показуємо все так, як є. Руль в оригінальному стані, зараз я вам це додатково покажу. Віртуальний щиток максимальний, який є на цих Volkswagen, дуже класно він виглядає, зверніть увагу, як Volkswagen виїжджає, машинка все показує, відображається, можна міняти дисплей також спідометра. Ну, виглядає реально класно. На ньому відображається також утримання в полосі, відображається музика, все перекидається туди. Класно. Знову ж таки наголошую про стан автомобіля, що ми приганяємо лише хороші якісні автомобілі, ось такого плану, як я зараз вам показую. Руль в оригіналі, сидіння в оригіналі.
По кузову він не фарбований. Ну, ми беремо, стараємось брати, друзі, лише хороші, якісні автомобілі, за які ми будемо перед вами дійсно відповідати. Бо за кожен наш автомобіль ми відповідаємо чесно а, і з впевненістю, бо ми знаємо, що ми беремо лише хороші, якісні автомобілі, які підбирають для нас наші експерти в Європі і Швейцарії. Тому так, друзі. Переходимо далі. По віртуальному щитку я вам показав. Тут у нас йде також максимальна навігація. Знову ж таки наголошую, що цей автомобіль він йде наближений до максимальної комплектації. Тут, напевно, немає тільки панорамного даху. А в загальному, друзі, автомобіль наближений до максимальної комплектації. Трьохзонний клімат-контроль, як ви бачите, є спереду, можна регулювати, і на заднє сидіння також можна регулювати. Підігрів керма, оригінальне вебасто з пультом до нього. Можна собі з квартири, друзі, увімкнути, коли автомобіль стоїть на стояночці або в гаражі. Оригінальне вебасто увімкнули, поки прийшли в автомобіль, автомобіль вже теплий, нагрітий, вам приємно і комфортно в нього сідати. Отже так, автоматична коробка передач, як я вам вже показував раніше, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, як ви бачите, у нас також є. Отак вмикаються, вимикаються без проблем. Камера заднього виду з змінними режимами, тобто можна перемикати по-різному, щоб було. Також, друзі, якщо ви здаєте, наприклад, зад і вас автомобіль бачить якусь перешкоду, він автоматично тормозить, автоматично відтормажується. Тобто, якщо ви будете їхати, якийсь автомобіль буде позаду їхати або бачить сильне зближення до автомобіля, він автоматично затормозить. п'ять виборів режиму руху: Еко, Нормал, Спорт, Комфорт і Оффроад, тобто для бездоріжжя. Так, старт-стоп ми виключаємо, включаємо, у нас така функція є. Це коли функція, коли на світлофорі ви під'їжджаєте, автомобільчик глушиться для економії пального. Комусь вона зручна, комусь незручна, тому її можна легко включити або виключити. Це без проблем, воно виключається біля коробки передач знизу. Автомобіль у нас, як я вже сказав вам, друзі, на комплектації наближеної до максимальної, є всі асистенти, утримання в полосі, дистронік, повністю регулююча підвіска у нас, як ви бачили, з виборами режиму руху. Тут у нас віртуальний дисплей максимальний також. Так можна переключати собі. Зараз, бачите, ми увімкнули з такого плану. Буде вигляд автомобільчика і його розхід. Зараз ми перемикаємо і будуть у нас такі стрілочки. Тобто дисплей міняє свій вид. Так. Можна включити, друзі, також Bluetooth. По Bluetooth є Android Auto, CarPlay в автомобілі наявний, оскільки тут максимальна йде навігація, мультимедіа.
Так, переходимо далі. Руль я вже вам показав, кнопочки я вам всі показав, що вони не затерті абсолютно. Ну, не знаю, друзі, що вам показувати по автомобілю. Практично такий же самий автомобіль, як був попереднього разу. Нещодавно, який продався, я знову ж таки наголошую, за декілька чи хвилин, чи, як сказати, чи хай буде за годину він продався, друзі. Наш підписник давно чекав такий автомобіль, хотів, щоб саме наша компанія його пригнала, бо знає, що ми займаємось лише хорошими, якісними автомобілями, які будуть перевірені. Тому ми пригнали, він зразу одразу ж його забронював і на другий день приїхав по нього. Тому так, друзі. І буквально день назад ми передавали теж такий же самий автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, друзі, але е, також у білому кольорі із панорамним дахом. Це був автомобіль під замовлення. Тобто це вже наш третій альтрек за цей тиждень. Зверніть увагу на сидіння, я вам показав, воно без проблем, немає ніяких потертостей, вм'ятин, подряпин, тому подібного. Електрорегулювання сидіння, як ви могли бачити, воно працює, відпрацьовує на відмінно. На порогах у нас є накладки Alltrack, виглядає дуже стильно воно все. В принципі, друзі, по автомобілю немає ніяких таких нюансів. Єдине, це що вм'ятинка на водійській дверці, ми вам її показали, бо завжди стараємось показувати вам все максимально чисто, максимально прозоро, щоб ви мали розуміння, що ми займаємось лише хорошими якісними автомобілями, а якщо в автомобілі є якийсь недолік незначний, такий як, наприклад, буває протерте сидіння, оскільки який би пробіг не був, з нашого досвіду, друзі, чи це сто тисяч, чи це двісті тисяч, сидіння може бути притерте. Чи це, наприклад, м'ятинка на дверці, ми завжди вам все це стараємось показати. Отже, друзі, так, переходимо до задньої частини. Задня частина сидінь в ідеальному стані, без проблем взагалі. Передня панель виглядає, як я вам наголошував на початку відео, дуже класно, оскільки це вже нові Volkswagen Passat B вісім. Все тут доповнено, нічого лишнього немає абсолютно. Трьохзонний клімат-контроль і хочу наголосити, що кондиціонер працює на відмінно. Так, друзі, сидіння гарні, бачите, не потерті абсолютно, ніяких подряпин, вм'ятин, провалів, нічого такого немає. Виглядає все гарно і стильно. Колір, як ви бачите, друзі, чим сонце більше заходить, тим він більш, так сказати, міняє свій колір. Ну і не знаю, друзі, як на відео, але вживу виглядає він дуже і дуже класно. Отже, показую вам, друзі, функцію безконтактного автоматичного відкривання кришки багажника. Ви щойно бачили, підійшло до автомобіля, зробив змах ногою і дав крок назад. Автомобільчик бачить, що немає перешкоди, і відкриває автоматично кришку багажника. Знову ж таки наголошую, що ця функція працює тільки тоді, коли ви маєте з собою ключі і е, дали крок назад, оскільки дуже часто люди не можуть розібратися з цією функцією, телефонують, кажуть, що вона не працює. Але мати потрібно при собі ключі і дати крок назад, щоб автомобіль бачив, що ви є власник і ви маєте при собі ключі.
І також обов'язково дати крок назад, щоб автомобіль бачив, що немає перед ним перешкоди і йому не буде проблеми відкрити кришку багажника. Бо якщо, наприклад, ви будете автомобілем припарковані до самої стіни і навіть нажмете відкрити кришку багажника, або навіть буде на автомобіль е, вчеплений, на фаркоп буде вчеплений якийсь прицеп, якась нагрузка чи тому подібного, автомобіль не відкриє свою кришку багажника. Він це розпізнає. Тут велика хороша комп'ютерна система, яка все розпізнає і е, не дає, друзі, як би сказати, таких, зробити таких помилок. Тому так, переходимо, в принципі, по задній частині я вже вам показував, зараз знову ж таки по передній частині я вам покажу. Е, виглядає дійсно тут класно, все доповнено, жодних проблем абсолютно тут немає. Недоліків чи тому подібного, що хотілося б вам показати. Е, сидіння, що водійське, що пасажирське, в гарному стані, як ви бачите, тріщин, ніяких потертостей абсолютно немає. Сидіння такі нібито йдуть трішки ковшами, вони мають об'єм по ліву і по праву сторону, так само і по нижній частині вони якби трішки обхвачують тіло і е, за рахунок чого сидіти дуже класно і комфортно. Взагалі автомобіль в русі їде дуже класно, друзі, набирає швидкість максимально швидко. Ми вже знімали ролик, також будемо закидати ще наш один автомобільчик, який ми приганяли під замовлення, тому там ми протестували його, показали, як він гарно працює, як він гарно розганяється. І цей автомобіль ми також, друзі, тестували, але не встигли записати відео про те, як їхали на ньому. Але дійсно, якщо приїдете на його огляд, тест-драйв, я думаю, ви, хто нам довіряє, ви вже знаєте, що за кожне наше слово ми відповідаємо. Тому, друзі, цей автомобільчик, він що по комп'ютерній системі, що по системі лакофарбного покриття, ми зробили всю діагностику і перевірили. Автомобільчик в відповідному стані по двигуну, по коробці, по е, мотору, по лакофарбному покриттю він повністю йде все, весь в класному стані і немає ніяких недоліків. Єдиний недолік – це м'ятинка на дверці, яку легко-легко забрати, просто потрібно деякий час. Зверніть увагу, як гарно і легко працює двигун взагалі. Немає ніяких посторонніх звуків, ніяких там пошкоджень чи тому подібного. Працює він гарно, чітко, без лишніх, знову ж таки, наголошую, звуків. Він-код вибитий на рамі, робіть скріншот, звіряйте з він-кодом, який був наклеєний на кузові і який наклеєний був, друзі, на, е, під лобовим склом. Отже, друзі, перший етап нашої, як би сказати, нашого огляду ми завершили. Переходимо до нашого, до нашого слідуючого етапу, це перевірка на лакофарбне покриття. Дійсно показую вам, що автомобіль в рідній фарбі і він не має підфарбувань по кузову. Якщо ж, друзі, у вас будуть якісь запитання по автомобілю, вас буде щось цікавити, якщо десь не сподобаються якісь заміри, телефонуйте, не соромтесь, ми вам все скажемо, розкажемо, перезнімемо, якби в випадку десь буде більше значення, оскільки дійсно є така проблема, друзі, що якщо трішки неправильно прикладаєш товщиномір або десь трішки нерівна поверхня, він зразу показує більше значення, що не є характерно.
Розмір похибки може коливатися, наприклад, там, до тридцяти, до сорока, наприклад, мікрон. Це є нормою. І якщо ви хочете глянути, скільки має битися, наприклад, повністю лакофарбне покриття на Volkswagen Passat B вісім або, наприклад, там на інших автомобілях, чи то на Honda C R V, чи то на Hyundai Santa Fe, немає значення, Kia Sorento. В нас в інтернеті, друзі, берете в пошук і пишете, які показники мають бути по лакофарбному покриттю, наприклад, Honda C R V або Volkswagen Passat B вісім. Заміри товщиноміром Volkswagen Passat B вісім. Вам там відкриється повністю з їхнього сайту, детально покаже, друзі, скільки має битися Volkswagen Passat B вісім. Наприклад, якщо це вісімнадцятого року машина, який слой краски вони давали в вісімнадцятому році, вам все розкажуть, покажуть. Ми завжди це звіряємо перед тим, як перепровіряти автомобіль. Ми дивимося, якщо вісімнадцятий рік, наприклад, Volkswagen Passat Alltrack, він має битися, наприклад, сто двадцять, наприклад, і ми перевіряємо це, чи він б'ється дійсно сто двадцять, а не, наприклад, двісті там і тому подібного, бо це вже буде фарбований автомобіль. Наш автомобіль б'ється все чітко, наприклад, сто двадцять, може бути сто тридцять, сто, немає значення, сто десять. Можуть бути розбіжності, то плюс десять, плюс двадцять, мінус двадцять мікрон. Це є характерно, знову ж таки, вам це наголошую. Е, тому, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, ми вам все розкажемо про цей автомобіль, про наші інші автомобілі, які приганяємо під замовлення, бо так, дійсно, у нас, друзі, є послуга, в якій ми приганяємо наші автомобілі під замовлення. Тому, друзі, хто хоче хороший, якісний автомобіль, вам сто відсотків до нас, приїжджайте на огляд, тест-драйв, та, я думаю, точно залишитесь задоволеним своїм автомобільчиком.